На літніх спортивних іграх було представлено тридцять одну команду Житомирського району, які змагалися з восьми видів спорту. Серед них футбол, волейбол, армреслінг, крос, теніс та інші. Нагадаємо, що дві тисячі дванадцятий рік проголошено президентом роком спорту в Україні і вже дещо вдалося зробити.
Сьогодні вже зробили реконструкцію чотири спортивні стадіони. Це Вертокіївка, це Оліївка, Василівка. Вже на виході у нас один із стадіонів, можемо вас запросити, тому що дуже прекрасний стадіон, Заріч, Зарічани. Безумовно, що коштів не вистачає, тому що трошки ще є незахищені статті, ми ними не прикриваємося, але розвиток спорту у нас йде.
Досягненням Житомирського району є наявність двадцяти восьми футбольних команд та перемога в обласній спартакіаді минулого року. І відкриваючи літні ігри, керівництво району висловило надію на подальший успішний розвиток спорту.
Дуже приємно сьогодні зазначити, що до занять спортом і фізичною культурою залучається все більше і більше молодих людей. Прийміть, шановні спортсмени, тренери, організатори сьогоднішнього дійства, найкращі побажання вдалого старту.
Хоча на спортивних трибунах глядачів було небагато, проте ті, хто були, відзначили, що такі змагання варто проводити частіше і масштабніше.
Э, Я так думаю, что человек триста пятьдесят приехало отдохнуть, пообщаться с людьми. Пообщаться. Э, Некоторые люди, которые не могут себе позволить приехать в- с Денишей в Глубочицу. Но они же друзья, они учились в каких-то вузах, в житомирских вузах учились. Это общение в первую очередь.
Поки одні лише тренувалися і долали свої перші вершини, інші отримували результати. Отож, перше місце виборола Троянівська сільська рада, друге – Левківська, а бронзовим призером стала команда з села Луки.
Організував такий сьогодні день. Можу сказати, також ви знаєте, що є така акція всеукраїнська.